Противники будівництва на Толстого десять поряд з краєзнавчим музеєм сьогодні з пікетом прийшли під стіни міського суду, адже тут розглядається справа про правомірність виділення земельної ділянки під будівництво у дві тисячі сьомому році.
Зараз з'ясували, що саме перше рішення про виділення земельної ділянки в сьомому році було неправомірне. І, власне, оце все далі там перипетії з дозволами на будівництво, містобудівними правилами і обмеженнями, це вже, як то кажуть, наслідок від того першого неправомірного виділення. Тому е, сьогодні е, є прагнення в громади скасувати саме перше рішення про виділення земельної ділянки.
Учасники пікету кажуть, вони не є противниками самого будівництва, проте не поряд з історичною спорудою, якою є краєзнавчий музей.
Поруч із таким будинком в класичному стилі, який є наш музей, будинком початку дев'ятнадцятого століття зводити житловий будинок дванадцятиповерховий, ну, це може тільки в голову прийти, знаєте, в глухій провінції, але не в культурному місті.
Перше засідання по справі закінчилось, так і не почавшись.
Справа переноситься на сімнадцяте жовтня на дев'яту годину ранку.
По якій причині сьогодні?
Стало, може, йому допомога потрібна?
Е, Чому, чому переноситься справа? Ми повинні знати.
Швидку можна визвати зараз, викликати.
Справа переноситься, тому що суддя в одинадцять тридцять пішов в нарадчу кімнату по іншій справі.
Проте активісти здаватись не збираються.
Але на наступний раз ми сказали, що прийдемо, і нас буде набагато більше. Це буде сімнадцятого жовтня. І щоб нам представили великий зал, аудиторію. Там уже будемо далі воювати.
Владислава Стецюк, Євген Мирончук, випуск новин.